Ликуй вже ангельське воїнство небесне, нехай возвеселяться божественні тайни, і про царя величну перемогу, сугурма хай сповістить довгождана. Нехай, твердь возрадується, опромінена таким великим сяйво І світлена блиском вічного царя, і весь світ нехай відчує що темрява від нього відступила. Хай теж радіє мати церква, оздоблена промінням такого світла, а ця святиня хай залунає могутнім голосом народу. Тому прошу вас, наймиліші браття, Котрі стоїте тут, захоплюючись ясністю цього святого світла, разом зі мною закликайте, милосердя всемогутнього Бога, щоб того, хто не за мої заслуги до числа левитів, Благоволив мене зачислити, вливши в мене світло свого сягайва, споміг доповнити славу цієї свічки. Господь з вами, і з духом у угору серця. Підносимо їх до Господа, подяку складаймо, Господу Богу нашому, Достойне до це і праведне, во істину достойне це і праведне, Незримого Бога Отця Всемогутнього. І Його єдинородного Сина, Господа нашого, Ісуса Христа, з усієї сили розуму і серця, співогом прославляти. Він за нас предвічну мотцю сплатив борг Адама, і прадавній вини борговиги загапис стер жертогою кров'ю, Бого, -ого це пасхальні свята, під час яких вбивається того істинного Агнця. Кров'ю якого освячується до гомігівки вігірних. Це ніч, у яку колись нашим батькам, синам Ізраїля, виведеним з Єгипту, мого речервого не. По сухому дні теперейти дозволив, адже, це та ніч, що розсіяла те во гріхів, стовпа вогняного світло. Це та ніч, яка сьогодні по всьому світі, віруючиму Христа, розділеним мирськими пороками та піть могою гріха, благодать повертає і прилучає їх до святості. Це та ніч. У яку знищивши пута смерті, Христос із відхлані вийшов пегере проте нічого би нам не дало нагородження, якби ми не були відкуплені, о, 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 яка ж предивна сила Твоєї доброти до нас, О, яка незбагнена міць Твоєї любові, щоб відкупити невільника, сина свого Ти видав! О, дійсно необхідним був гріх, Адама, знищений Христогою смертю, О, щаслива проговина, яка удостоїлась мати такого великого відкупителя. Ого во істину ніч. Єдина, яка була гідна пізнати час і Годину, коли Христос воскрес із мертвих. Це та ніч, про яку написано. А ніч як день заясніє, і ніч буде мені світлом та та рагадістю освячую часи цієї ночі віддаляє злочини, змиває проговини. І повертає невинність у гупа і опечаленим радість. дість, нещигить ненависть, будує зла году і сокрушає царства, тож в цю ніч благодатну. Прийми святий Отче, вечірню жертву прогославлення, як у тобі в урочистому приношенні цієї свічки, з плоду праці бджіл руками свого їх слуг, складає свята церква. Ми вже знаємо значення цієї воскової когологони. Як у на славу Божу запалило блискуче полум'я, воно хоч і ділиться на частини, не знає однак збитку, Посилаючи світло, бо живеться воно струменями воску, який бджола дала для цього Цігінного світоча, істину блажена ніч, у яку єднається, небесне з земни, та божественне з Лю Благаємо ж Тебе, Господи. Нехай ця свічка освячена на славу твого імені, палає безустанно, щоб просіяти темряву цієї на очі і прийнята тобою, як арогомат благи, нехай вона з'єднається, з небесними світилами Хай -ха -ха, її полум'я, загустріне зогорю до світню, цю зорю, яка не знає заходу, Христа твого Сина, що повернувшись із відхлані, ясно засяяв роду людського і живе й царює на віки вічні. Амінь.